Снігопад у Житомирі синоптики прогнозували вже декілька днів. Тож, за словами працівників комунальних служб, вони були готові. Уночі з 21 на 22 листопада на дорогах працювало 9 одиниць техніки, які висипали близько 250 тонн піщано-соляної суміші.
Це два навантажувача і сім машин, обладнаних піскорозкидачами, відвалами. Ну, працювали хлопці без зупинку і навіть не до восьмої, а навіть перепрацювали, тобто зміну здали не о восьмій.
З 5 ранку на допомогу габаритній техніці на розчистку тротуарів вийшли 13 міні-тракторів.
Так і зараз вже повторно відбувається ось зараз посипання тротуарів піскосуміші. Зараз виїхали, підключились вже і трактори з відвалами, і продовжують посипати, згрібати цю кашу з проїзної частини. Їздять автомобілі, 5 машин і 2 трактори зараз працюють.
У першу чергу комунальники посипали центральні вулиці, підйоми, спуски та мости. Незважаючи на це, зранку на Чуднівському мосту сталося ДТП без потерпілих, яка ускладнила рух. У КП управління автомобільних шляхів кажуть, встигнути усюди наразі неможливо.
Місто зранку не стояло, тобто рух був, місто було проїзним, незважаючи на таку кількість опадів. Тобто з першочерговою задачею хлопці впорались. Зима прийшла, сніг випав, необхідно бути обережним на дорозі, виконувати вимоги з дорожніх знаків. Якщо це міст, то в нас практично на всіх мостах стоїть обмеження швидкості. Потрібно це дотримуватись.
Комунальники запевняють, до зими та снігопадів готові. Працюватимуть цілодобово, щоб усувати наслідки негоди.
Ну, на сьогоднішній день та техніка, яка в нас є, і та кількість працівників, в принципі, забезпечують достатньо для виконання тих задач, які нам ставляться. Але вимоги до якості і кількості вулиць, які потрібно там швидко прибирати, ці вимоги зростають. Я сподіваюся, що після закінчення війни, скажімо, все ж таки збільшиться і кількість техніки, ну, і, відповідно, збільшиться фінансування, і це буде робитись більш швидко і якісно.
За потреби КП УАШ звертатиметься за допомогою до приватного підприємства, з яким у них заключений договір. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.